Друзі, вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Subaru Legacy, восьмий рік, два літри, автомат, повний привід, без турбіни, лінзи, фари. Дуже гарно по кузову. Чого красити не потрібно. Труби чисті. Машинка по техніці тільки що пройшла обслуговування по ходовій, масло заміна теж була. По кузову гарненька. По салончику повний електропакет. В такому стані дверні карти, шкіряний салончик, рулець в гарному стані. Є газ четвертого покоління, підігрів. Так все виглядає. Насправді для восьмого року дуже гарно по салону, питань та зауважень нема. Подивіться, в якому стані ковролінчик. Майже не їздили, як будто ззаду. Так, мультируль. Бамс. Круїз-контроль. Приїжджайте, друзі, є по наявності. Гарний кінь за адекватні кошти.